Доброго дня, я Алла Басалаєва, голова Комітету з питань виборчого права Національної асоціації адвокатів України. Сьогодні хочемо поговорити з вами про вибори. Тема актуальна, тому буду намагатися відповісти на найактуальніші питання.
Досить часто у ЗМІ з'являються новини про нібито підготовку до виборів. Як ви оцінюєте такі заяви і чи мають вони правові підстави, враховуючи, що в Україні триває воєнний стан через продовження активних бойових дій?
У зв'язку із повномасштабним вторгненням Росії на територію України в Україні запроваджено воєнний стан. Відповідно до статті 64 Конституції України, відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану, в Україні дозволяється під час дії воєнного стану обмежувати конституційні права і свободи громадян, в тому числі право обирати і бути обраним. Наразі законодавство України забороняє проведення виборів під час дії воєнного стану. У зв'язку із поширенням в засобах масової інформації теми виборів і можливих дій щодо підготовки цих виборів, хочу зазначити наступне. Насправді, що вважати підготовкою до виборів? Як на мене, абсолютно правильно піднімати теми, піднімати проблематику, яка наразі нам відома і зрозуміло, що в майбутньому нам треба врегульовувати це на законодавчому рівні. Правильно говорити про те, як зараз працює Державний реєстр виборців, чи є можливість внутрішньо переміщеним особам перевірити свої дані, чи відбувається періодичне поновлення даних, що робити з регіональними списками кандидатів на майбутніх виборах. Ці проблеми вже відомі фахівцям, і насправді піднімати і вирішувати їх є абсолютно правильним. Гірше, коли Україна опиниться в ситуації, коли у нас немає відповідей на питання, які треба вирішувати негайно.
Якою буде процедура запуску виборчого процесу після скасування воєнного стану? Які рішення мають ухвалити Центральна виборча комісія, Верховна Рада України та Президент України?
Відповідь на це питання хочу поділити на два блоки. Перший блок – це скасування або припинення воєнного стану. Воєнний стан в Україні закінчується на строк, який його було запроваджено. У випадку, якщо у нас відсутні загрози національній безпеці, суверенітету, територіальній цілісності, воєнний стан може бути скасований. Після скасування або припинення воєнного стану починаємо відраховувати той строк, який потрібен для прийняття електоральних рішень. Виборчий кодекс наголошує на тому, що рішення про призначення виборів, виборчий процес з яких припинився або не розпочався у зв'язку із дією воєнного стану, приймається відповідним суб'єктом призначення не пізніше як місяць після скасування або припинення воєнного стану. У випадку, якщо прийняття окремого рішення не потребує, Центральна виборча комісія оголошує про початок виборчого процесу не пізніше як місяць після скасування або припинення воєнного стану. Суб'єктом призначення виборів президента України є Верховна Рада України. Отже, у Верховної Ради України виникне обов'язок призначити вибори президента України не пізніше як місяць після скасування або припинення воєнного стану. Вибори народних депутатів України не потребують прийняття окремого рішення. Центральна виборча комісія оголошує про початок виборчого процесу з виборів народних депутатів України. Щодо місцевих виборів, це єдині вибори, у яких ще є шанс бути черговими і призначитись строк. У випадку, якщо скасування або припинення воєнного стану відбудеться найближчим часом, вибори місцеві будуть призначені Верховною Радою України в липні 2025 року. Місцеві вибори останні відбулись в 2020 році. Вибори відбуваються в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень. Вибори призначаються Верховною Радою України не пізніше, як за 90 днів до дня виборів. Отже, очікуємо на можливе прийняття Верховною Радою рішення про призначення місцевих виборів.
Які саме вибори повинні відбутися першими після завершення воєнного стану і які строки їх проведення передбачені законом?
Вже зупинялись на темі місцевих виборів. Якщо в країні відбудеться скасування або припинення воєнного стану, перші вибори, які відбудуться, це будуть чергові місцеві вибори. З виборами президента і виборами Верховної Ради України трошки складніше. В період дії воєнного стану в Україні мали б відбутись вибори народних депутатів України та президента України. Щоб правильно відповісти на питання, в які строки і яка послідовність проведення цих виборів буде, нам треба відповісти на питання, які будуть вибори після війни. Виборче законодавство розділяє вибори на види. У нас є перші, проміжні, повторні, чергові і позачергові. Які будуть вибори після війни? Вони чергові, які не відбулись в строк, вони не є позачерговими, тому що виборче законодавство чітко дає визначення всіх видів виборів. Тому насправді Україна потребуватиме прийняття окремого закону, який врегулює всі ці моменти, які залишаються наразі неврегульованими. Чіткої послідовності, законодавчої регламентованості проведення, які вибори мають відбутися, за якими, наразі відсутні. Тому правильним кроком для України буде все ж таки напрацювання окремого закону, який буде регламентувати виборчі процедури майбутніх виборів після війни.
Як внутрішньо переміщеним особам та громадянам за кордоном оновити свою виборчу адресу у Державному реєстрі виборців?
Наразі Центральна виборча комісія не має технічної можливості для того, щоб внутрішньо переміщені особи ознайомились зі своїми відомостями на сайті Державного реєстру виборців. Внутрішньо переміщені особи наразі мають зареєструвати своє місце проживання відповідно до законодавства України. Особи, які перебувають За межами території України мають стати на консульський облік. Центральна виборча комісія працює над відновленням технічної можливості ознайомитись зі своїми відомостями на сайті Державного реєстру виборців.
Чи є в Україні напрацьовані моделі або пропозиції щодо забезпечення голосування для військових на передовій?
Ну, дивіться, якщо ми будемо говорити про можливість проведення виборів, то ми будемо говорити за умов мирного часу. У нас не буде воєнного стану, і ми сподіваємось, у нас не буде передової. Безумовно, питання тяжке, тяжке для реалізації і вирішення. Воно буде важке і для будь-якої держави Європейського Союзу. Ми, безумовно, маємо забезпечити право нашим військовослужбовцям, які боронять Україну. Наразі, я знаю, працюють декілька робочих груп над втіленням всіх законодавчих ініціатив. Про зареєстровані закони поки що невідомо.
Чи може Україна у майбутньому запровадити електронне голосування? Які при цьому правові та технічні виклики?
Питання надійних та об'єктивних засобів голосування та захисту результатів такого голосування неодноразово були предметом обговорення Парламентської асамблеї Ради Європи. Питанню віддаленого голосування і відповідності такого голосування стандартам Ради Європи знайшли своє відображення у доповідях Венеціанської комісії. Комісія зосереджувала увагу держав, які запровадили або збираються запровадити електронне голосування, на неухильному дотриманні принципів виборчого права, принцип таємного голосування. У нас вибори відбуваються в умовах повної конфіденційності, принцип прямого виборчого права, як забезпечити при електронному голосуванні достовірність інформації, що виборець особисто взяв участь у голосуванні, принцип рівних прав і можливостей суб'єктів виборчого процесу. Україна провела ряд виборів, які заслуговують на увагу, немає сумніву в їх демократичності і відкритості ні у міжнародних партнерів, ні всередині країни. Це дуже високі досягнення. Мені здається, що якщо Україна має запровадити електронне голосування, це буде наступний крок, коли у нас буде більше часу на підготовку, аналіз, апробацію. Навіть пілотування електронного голосування потребує мирного часу. З погляду викликів технічного характеру ми можемо зіштовхнутися з комбінацією ризиків, і їх наслідки будуть мати суттєвий вплив на наш розвиток, розвиток незалежної України. Захищена інтернет-система голосування потребуватиме серйозної верифікації. Верифікації голосу, поданого відповідно до наміру, верифікації зарахування мого голосу до результатів голосування, зарахування цього голосу без змін. Жодна система електронного голосування наразі не задовільняє всі ці критерії.
Проте Україна ефективно використовує електронні сервери, в тому числі державні. Можливо, в майбутньому нас і переконають в довірі до системи електронного голосування.
За якою виборчою системою можуть відбутись наступні парламентські вибори і чи обговорюється можливість її зміни з огляду на тимчасову окупацію частини території?
Наразі Виборчий кодекс передбачає пропорційну систему так званих відкритих списків. Формується єдиний загальнодержавний список кандидатів в народні депутати, з якого потім формуються регіональні списки. Україна наразі має 25 виборчих округів. Виборчий округ – це область. Виключення становить Південний виборчий округ, до якого входить Херсонська область, Автономна Республіка Крим та Севастополь. Безумовно, треба говорити про проблеми, з якими Україна зіткнеться на майбутніх виборах. Насамперед, це неможливість, напевно, проводити вибори на певних виборчих округах. Такими округами є повністю окуповані або частково окуповані Луганська, Донецька, частина Запоріжжя, Херсона. Питання постає, яким чином громадянам реалізувати своє активне виборче право та пасивне виборче право. Якщо кандидат бажає висуватися по Луганському виборчому округу, де його виборці? В який спосіб Україна має забезпечити право голосу даним громадянам? Жодна виборча дільниця не відкриється на території Луганської області. Тому, очевидно, треба думати над проблемою реалізації тієї системи, яка зараз пропонується. Треба думати над тим, як бути внутрішньо переміщеним особам. Проблемним, як на мене, є питання виборчої квоти. Важливим елементом при обрахунку квоти є явка виборців, тому що беруться в обрахунок голоси, віддані за. Очевидно, що регіони, які наразі є густонаселені, можливість набрати виборчу квоту є більша, ніж в регіонах, які наразі є частково окупованими. Можливим виходом з цієї ситуації є запровадження обрахунку квоти по кожному виборчому окрузі. Тому більшість думок зводиться до того, що Україна все ж таки потребує окремого закону, який буде регламентовувати всі ці процедури, можливо, і переглянути виборчу систему.
Тож, наскільки я вас розумію, Україна потребує ухвалення спеціального законодавства з боку Верховної Ради для проведення перших повоєнних виборів.
Однозначно, тут позиції експертів і всіх зацікавлених сторін є одностайною. Не варто вносити зміни в діюче виборче законодавство, вносити зміни в виборчий кодекс, прийняти закон, який буде мати разову силу і передбачить регламентацію всіх виборчих процедур на виборах після війни.
Наскільки важливою є участь адвокатів у виборчому процесі як суб'єктів захисту прав? Які найпоширеніші порушення прав учасників виборчого процесу ви спостерігали у попередніх кампаніях?
Адвокати є тими, хто захищає суб'єктів виборчого процесу. Адвокати, безумовно, беруть участь у формуванні судової практики, у формуванні правових позицій застосування виборчого законодавства.
Якщо говорити про найпоширеніші порушення, то, напевно, вони відбуваються під час такого етапу виборчого процесу, як підрахунок голосів, транспортування бюлетенів, повторний підрахунок голосів. Ті процедури чомусь викликають великий сумнів у громадян України. Нинішня система підрахунку голосів виборців не забезпечує захист від фальсифікацій, підробок, можливого втручання. Якщо говорити про часті порушення, я б ще згадала способи, які можуть вплинути на результати голосування. Я хочу навести приклад проблеми голосування внутрішньо переміщених осіб у 2015 році. На жаль, в той момент виборче законодавство не регламентувало процедуру можливості голосування внутрішньо переміщеними особами на місцевих виборах. Це знайшло велику критику як всередині країни, так і у міжнародних партнерів. Верховна Рада нинішнього скликання врегулювала дану ситуацію, були внесені зміни, внутрішньо переміщені особи могли змінити місце голосування без зміни виборчої адреси, навіть онлайн, не збираючи при цьому велику кількість підтверджуючих документів. Але, на жаль, гарна ідея, яка насправді спрямована була на реалізацію внутрішньо переміщеними особами свого права голосу, була сприйнята деякими кандидатами як технологія. Недоброчесні кандидати зрозуміли, що це є тією ситуацією, яка дозволить їм начебто збільшити кількість своїх прихильників. А за умови низької явки така діяльність може спотворити результати голосування. Прикладом є останні вибори в Одеській області Кароліна Бугас. Кожен п'ятий виборець не був членом цієї територіальної громади.
Яку роль Національна асоціація адвокатів України може та повинна відіграти в організації та правовому супроводі виборів після війни?
Розпорядженням голови Національної асоціації адвокатів України від 31 березня 2021 року було утворено комітет з питань виборчого права. Метою комітету є захист виборчих прав суб'єктів виборчого процесу. Комітет бере активну участь в законотворчій і нормотворчій діяльності. За останні роки ми показали, що ми є важливим майданчиком для обговорення найактуальніших проблем виборчого законодавства України. В засіданні нашого комітету беруть участь народні депутати України, керівництво Верховної Ради України, члени Центральної виборчої комісії. Тому роль Національної асоціації адвокатів України передусім полягає в залученні до підготовки виборчого законодавства та контролю за реалізацією вимог виборчого законодавства. Сподіваюся, інформацію, яку я висвітлила сьогодні, є цікавою для вас. Підписуйтесь на канал Національної асоціації адвокатів України, адже там багато цікавого контенту.